Ми з вами продовжуємо. Тему уроку записали. Взаємне розміщення прямих у просторі. Продовжуємо. Продовжуємо. Далі. Давайте з вами пригадаємо, яким може бути взаємне розміщення прямих, які лежать в одній площині. Якими вони можуть бути? Тобто, або якщо саме в одній площині, то вони або паралельні, або перетинаються. Далі. А в просторі, окрім того, що вони можуть бути паралельними і перетинатися, Марк, якими вони ще можуть бути?
Мимобіжні.
Те, що ми з вами розбирали на минулому уроці, дві прямі у просторі, які не перетинаються, називають паралельними. Що це в нас не зовсім правильне означення, тобто, що лежать в одній площині і не перетинаються, тоді вони паралельні. Так, про мимобіжні розібрали. В принципі, це все ми з вами вже розібрали. Далі. Відкриваємо підручник, сторінка сорок шість. Відкриваємо підручник, сторінка сорок шість. Так. Перше завдання.
Ну, а якщо вони перетину, перетинаються з однією площиною, то вони лежать на одній прямій.
Це треба довести. Це в нас відрізок А Б позначили. Це в нас відрізок А Б. Далі. Через точку Б і С, що належить відрізку А Б. Давайте точку С теж позначимо. Точка С. Проведено паралельні прямі. Проведено паралельні прямі, які перетинають площину альфа в точках Б один і С один. Далі. Тепер в нас сказано, що
Подождите, я не понимаю, как вы провели Б, пряму Б.
А, подожди.
Давай ми точку Б пересунемо, щоб було зрозуміло. Ось так зробимо. Тоді буде більш зрозуміло. Далі.
Одну одну хвилинку, будь ласка.
Точці Б один і С один. І підписали, ось тут у нас буде точка Б один, ось тут у нас буде точка С один. Точка Б один і С один. О, навпаки, стоп.
Мне кажется, вы перепутали.
Навпаки, да, С один і Б один. Та воно як звучить, так я його і написав. С один і Б один відповідно. Тобто, щоб точки відповідали. Так, є. Але з чого ми розпочнемо? Будемо поступово все робити. З чого ми розпочнемо? Розпочати нам треба з того, що довести, що точки А, Б один і С один лежать на одній прямій. Як це можна довести? От подумайте, як би це можна було б довести?
Ну, вони лежать на одній площині.
От і все. Все правильно, Кіра. Все правильно, Кіра. Так. Перше. По-перше, в нас сказано, що Б один, Б. В нас сказано, що Б Б один перетинає площину альфа, так?
Угу.
Далі. Також ми, в нас сказано, що С С один перетинає площину альфа. Перетинає площину альфа. І також, і також сказано, що точка А належить цій площині. Що точка А належить площині альфа. Точка А належить площині альфа. Це С один перетинає. Ось так. Далі, якщо в ці, в ці в нас умови Б Б один перетинає площину альфа, С С один перетинає площину альфа, А належить площині альфа. За цієї умови при паралельності прямих ми можемо сказати, що А, Б один та С, А С один Точки, давайте так, А, Б один та С один лежать на одній прямій. На одній прямій. Другий пункт. Давайте коротку мову до нього. Дивіться, в нас сказано, що точка С у нас середина А Б. Також в нас сказано, що С С один, у нас сказано, що С С один дорівнює п'ять сантиметрів. С С один п'ять сантиметрів. Знайти нам необхідно відрізок Б Б один. Знайти нам необхідно відрізок Б Б один.
Ну, я знаю, що є- що- і- я знаю, що я правий, але я не можу це пояснити, ну як?
Дивіться. Дивіться, у вас є трикутник А, Б один, Б. Є такий трикутник на рисунку на нашому? Далі, дивіться, якщо в нас Б Б один паралельно до, якщо в нас Б Б один паралельно до
А може ли трикутник А С один і С бути зменшеною, ну, зменшеною версією от більшого?
С С один, м, Кіра, трошки інше. Б Б один паралельно С С один, значить, виходячи з цього, якщо вони паралельні, якщо це середина відрізка, то відповідно С один буде середина відрізка, середина А Б один.
Ну, я забула.
Буде середина А Б один. Виходячи з цього, який висновок можна зробити?
Що трикутник А С один С е, відноситься до трикутника А Б один Б.
Ну, відношення три.
Б один Б дорівнює одна друга від С один С.
Ну да, проти. А ну,
От.
Господи, я не поділив, помножити на два
Правильно.
ну да.
треба.
Тепер Б один Б
Ну, ось бачите, Ігор, Ле- Ігор Леонідовичу, я знаю, що треба казати, але я це пояснити не можу.
дорівнює С дорівнює два, С один С. Тепер залишається з'ясувати, а чому?
Тому що вони
Кутника, правильно. С С один у вас середня лінія трикутника. Оскільки у вас С С один паралельно, Б Б один далі. І це в нас середина відрізка А Б, значить С один так само середина, тому що вони паралельні. Значить, виходячи з цього, ми можемо сказати, що С С один середня лінія, і відповідно тоді, відповідно тоді Б один Б
Б один Б буде п'ять десять сантиметрів.
п'ять помножили на два дорівнює десять сантиметрів. Записав пункт.
Продовжуємо. Третій пункт. Дивіться. В третьому пункті в нас сказано, що в нас А С відноситься до Б С. А С відноситься до Б С як три до чотирьох. І також у нас сказано, що Б Б один двадцять вісім сантиметрів. Знайти нам треба відрізок. Знайти нам треба відрізок, що від нас хочуть, це С один. Якщо ви дивитеся на ось це, це С один, не дивіться, це абсолютно різні умови. Питання. Далі продовжуємо. Тепер давайте з вами спробуємо розібрати.
А,
Якщо в нас А С відноситься до Б С, Кіра нам перед цим казала, що в нас трикутники,
м, Блин, сейчас.
та де він є? Трикутник А Б Б один подібний до трикутника А С С один. Згодні?
Угу.
Але за якою ознакою подібності? Яка це ознака подібності?
М, Перш, перша.
Перша ознака за першою ознакою подібності. В принципі, ми можемо сказати, але треба довести. За першою ознакою подібності. Але треба довести, які кути в нас рівні.
А.
Кут А в них спільний. Тут я погоджуюся ще. Якщо ми з'ясували А С один, кут А С один С, кут А С один С буде дорівнювати куту А Б один Б, наприклад. А Б один Б. Але чому вони будуть рівні? Дві паралельні прямі. Ми позначили, що в нас раз кут паралель рівний і два кут рівний. Які вони? Хто пам'ятає? Співвідношення. Пам'ятаєте, в нас було внутрішні, різносторонні.
Різносторонні.
Ну, є, вони рівносторонні, але я б не сказав би, що саме будую.
Внутрішньо, внутрішньо одностороннє,
Давайте я побудую, може пригадайте. От у вас є дві паралельних прямих. Далі, от у вас є січна. Візьмемо, наприклад, ось ці кути. Які це будуть кути?
внутрішньо, ем, внутрішньо одностороннє,
Іра, ще раз, один ззовні, один всередині. Які вони внутрішні? Внутрішні односторонні, якщо, то їх сума повинна бути сто вісімдесят градусів.
Вони одностороннє,
Вони не будуть рівними. Від
Односторонні?
Відповідні, правильно. Як відповідні? Як відповідні. Все, це ми з'ясували. Продовжуємо. Тепер рухаємося далі. Після того, як ми з'ясували, тепер нам треба скласти певне співвідношення. Дивіться, в нас сказано, що А С, А С відноситься до Б С як три до чотирьох. А С відноситься до Б С, відноситься до Б С як три до чотирьох. Пам'ятаєте,
три ікс і чотири ікс.
ми з вами будували маленький трикутничок до великого відноситься так само, як якийсь, якась маленька частина до великого. Тобто А С в нашому випадку А С відноситься до А Б. Яку сторону нам треба знайти?
Б один Б.
Б один Б.
У нас Б один Б вказано.
А, С, С один.
С один С.
І ще раз, А С відноситься до А Б. Як?
Як це,
Що в нас?
Як С один С до А Б.
як це, С один до Б, Б один.
До Б, Б один, правильно.
Як Б Б один.
Маленький до великого, як маленький до великого. Тобто сторона більш, меншого трикутника до сторони більшого трикутника, як сторона меншого до сторони більшого. Тепер дивіться, що ми можемо з вами далі сказати. А С – це в нас три. Далі, а про А Б що можна сказати? Дивіться, якщо в нас ось тут А С три частинки, С Б сказано чотири, сім, три до семи.
сім
Як? С С один в нас, зараз, С С один в нас немає.
ікс.
Ну, так і навіщо нам Х, С С один напишемо до двадцяти восьми. Чому звідси буде дорівнювати С С один?
двадцать восемь умножить на три, по- поделить на семь.
Основну властивість пропорцій ви не забули. Молодці. А існує, а існує більш проста дія, коли ви до цього вже
Там двадцять вісім і сім можна скоротити.
Сократить.
дістанетеся.
Там буде чотири.
Замість двадцяти восьми залишається чотири.
Так.
чотири помножили на три, отримали дванадцять сантиметрів.
дванадцять.
І записали відповідь.
Ну,
Записали відповідь. Це, це один, а ми, ну ладно. А давайте ось так зробимо. Так, ага, а перше в нас було доведення. Ладно, запишемо до останнього відповідь. Це С один дорівнює дванадцять сантиметрів, бо там можна було і до другого, до другого ми чомусь не записали. Так, записали. Опрацювати параграф два чотири, виконати письмово номер чотири сімнадцять.
добре, гарного.